Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, малята, і запрошую в королівство математики.
Але щоб туди потрапити, необхідно пройти через вулицю веселих цифр. Вони нам підготували завдання. Необхідно з'ясувати, які ж цифри сховались у будиночках. 1 та 3. А яка ж цифра між ними? 2, 3 і 5. А між ними яка цифра? 4. А які цифри є сусідами числа 2? 1 і 3. А сусідами числа 4? 3 та 5. Ось ми з вами і в королівстві математики. І нас зустрічають чарівні веселі фігури. Назвіть їх. Круг, квадрат, трикутник, овал, прямокутник. Це які фігури? Плоскі. А ще які фігури нас зустрічають? Куб та куля. А ці фігури які? Об'ємні. Малята, у королівстві математики живе ще одна фігура. Зверху, знизу має коло, посередині основу. Він на вазу зовні схожий. Хто його впізнати зможе? Звуть цю фігуру циліндр. Він велично ходив по доріжці та раптом спіткнувся і покотився. Котився, котився, а назустріч йому куля. Привіт, братику! Я тобі не братик, відповів циліндр. Ну як же? Ти вмієш котитися, і я вмію. Ми схожі. Отже, ти мені братик. Ні, ми не схожі, сказав циліндр. Сперечалися циліндр з кулею дуже довго, поки не стомилися. Малята, а давайте ми з вами розглянемо циліндр ближче. Подивіться, він має два круги вгорі та внизу.
Якщо спробувати притиснути його до столу або щільно стиснути долоньками, то нам це не вдасться. Отже, ця фігура об'ємна. Якщо циліндр поставити, то він вміє стояти, покотити його так не можна. А якщо його покласти на бочок, то циліндр зможе котитися. Подивіться уважно на малюнок та назвіть предмети, на які ж схожий циліндр. Барабан, свічка, батарейка, торт, чашка, діжка, відро. А давайте ще раз назвемо об'ємні геометричні фігури, з якими ми вже з вами знайомі. Куб, куля, циліндр. А тепер подумайте та скажіть, яка з цих фігур не може котитися? Куб. Чому? Тому що йому заважають кути. А яка з цих фігур котиться у будь-якому напрямку? Куля. Яка фігура може котитися лише лежачи? Циліндр. Поміркуйте, що спільного між кулею та циліндром? Вони об'ємні і можуть котитися. А чим вони відрізняються? Куля котиться у всіх напрямках, а циліндр – ні. Малята, подивіться уважно на малюнок та розгляньте всі предмети. Назвіть, які предмети схожі на кулю? Яблуко, кавун, ялинкова іграшка. Порахуйте їх. 3. А які предмети схожі на куб? Подарункова коробка, кубик Рубик. Скільки цих предметів? 2. Які предмети схожі на циліндр? Барабан, торт, свічка, чашка. Скільки їх? 4. Яких предметів найбільше? На що вони схожі? Так, на циліндр. А яких предметів найменше? Ті, що схожі на куб. А зараз пропоную пограти. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, яка фігура зайва? Зайвий маленький циліндр, тому що інші циліндри великі. А зараз яка зайва фігура?
Куля, тому що інші фігури – куби. А яка тут фігура зайва? Апельсин, м'яч, барабан. Для вас невеличка підказка. Тут може бути декілька варіантів відповідей. Зайвий барабан, бо він має форму циліндра, а апельсин і м'яч схожі на кулю. Також зайвим може бути апельсин, тому що його можна їсти. Це фрукт, а м'яч та барабан – це іграшки, і їх їсти не можна. І всі ці відповіді будуть правильними. А зараз увага! Якої фігури не стало? Будьте дуже уважні. Квадрата. А тепер кулі. Тепер яка фігура зникла? Трикутник. А тепер циліндр. Ой, погляньте, малята, всі геометричні фігури переплутались. Давайте зберемо окремо плоскі фігури, а окремо об'ємні. Скільки об'ємних фігур ми зібрали? 3. А плоских? 5. Яких фігур більше? Плоских. А яких менше? Об'ємних. Ну що ж, малята, наше заняття добігає кінця. Ви, веселі дітлахи, в королівстві математики були. Та вже час нам повертатись, щоб могли ви вже погратись. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось назад. А на згадку про наше заняття
Пропоную знайти в себе вдома предмети, які схожі на циліндр. Будемо чекати на ваші фото. До зустрічі, малята!